Слава Україні! На ранок двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року Одеса та Одеська область чотири п'ять нуль. У нас без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях, виконують бойові завдання. Вкотре буду просити вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ворог активізував повітряну розвідку на південних теренах нашої держави. Зазвичай така розвідка проводиться, звичайно, постійно. З іншого боку, можлива активізація саме ракетних атак та атак дронами камікадзе. Тому ще раз підкреслю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну і, власне, вже повідомляв про те, що може погіршитися погода, а у Чорному морі трошечки стане штормити. Тому зростає мінно-вибухова небезпека. Будьте уважні. Не робіть так, щоб одне купання у морі вартувало вам цілого життя. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. І нагадаю, що у нас в регіоні ситуація повністю контрольована, інфраструктура працює, соціальні об'єкти працюють, працює комунальний транспорт. Тому йдемо до перемоги, працюємо на перемогу і не забуваємо найголовніше, якою ціною майбутня перемога дістається. Бажаю вам тихого, продуктивного дня, дня, який продовжується інформаційно постійно, тому не прощаюся, звичайно, і до зустрічі. День буде знову насиченим, можливо, тривожним, але він наближатиме нас до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! І посміхніться, наскільки це сьогодні можливо.